Овни, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть у вас відбуватися на новому тижні. Тиждень – це 7 днів. Проміжок часу там по датам, по числам я вам вкажу. Так, давайте глянемо, що ж за уроки, ситуації, на що звернути увагу треба конкретно вам. Так, поїхали. Четвірка жезлів, двійка мечів і імператриця. У вас на цьому умовному тижні відбудеться різка зміна, можливо, вашої реакції на якісь питання, можливо, в принципі, ваша ситуація, ваші процеси життєві, вони зміняться. Про що йде мова? Тут зміна від статичного спостереження, тому що четвірка жезлів в даному колоді – це коли ви аналізуєте ситуацію, спостерігаєте за нею перш ніж почати діяти. Можливо, ви за кимось спостерігаєте, за чиємусь життям, дивитеся, як хтось живе, як хтось щось втілює, і чомусь ви це не робите. Тобто ви нічого не робите конкретно для себе. Це може через страхи, через нестачу якихось коштів, через те, що треба ризикнути. Хоча, в принципі, ви достатньо ризиковий знак, вогняний, але все ж таки всі ми люди, ми маємо якісь моменти, які не дозволяють нам особисто рухатись далі. Тобто цей тиждень програється, коли ви все ж таки берете ва-банк, ризикуєте і одразу отримуєте плюшки, тому що імператриця. Це енергія творчості, енергія розвитку, енергія є в цій карті, конкретно в цій колоді. От така вона тут прекрасна жінка. Дуже люблю цю колоду, вона в мене робоча. Вона тут несе відтінок не тільки жінки як матері, а ще жінки-воїна. Тобто ще енергія така контролю процесів. Тобто, коли ви ризикуєте, робите крок і бачите результат. Тобто, що правильно, нарешті. Класна енергія.
Так, далі. Давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Кохання, зітхання. Колісниця, різкі зміни, різкі події, раптово вирішили кудись подорожувати, кудись поїхати. Тобто якась різка зміна від якоїсь інертності, статичності, можливо, не те, що ви вдома сидите, нічого не робите, але може бути статичне житті. Тобто я ходжу, бігаю, там робота, дім, робота, нічого не змінюється. А тут якась така енергетика дій, достатньо таких раптових. От я придумав, придумала, поїхала, подзвонила, зробила, от якесь таке. Вирує. Шістка пентаклів, взаємообмін, цікаво, двійка пентаклів і смерть. Так цікаво, у мене є таке відчуття, що за рахунок цих дій будуть проявлятись люди близькі вам, тому що ми дивимося зону дуже близького оточення. Зазвичай це коханці, це дружини, це ті, які вам зараз там імпонують, змушують ваше серце битись швидше. Тобто в цій зоні у вас зараз відбудеться ситуація, ніби ви побачите за рахунок усіх активних дій, ви побачите ті моменти, які забирають енергію, дуже багато енергії. Старший аркан смерті. Ну, наприклад, ви побачите, що той типаж, який вам подобається, він взагалі, ця людина поруч з вами не пляше, енергетично не пляше. Ви там рухливі, у вас багато амбіцій, а ця людина, умовно кажучи, ну як пень, сидить, нічого не робить. Це може бути як чоловік, так і жінка, тобто ви енергетично не підходите. Тут є момент того, що через отакі активні дії по колісниці, поїздки, ще щось, ви будете бачити, як якісь моменти себе вже зжили, як то кажуть. Тобто смерть, тобто те, що забирає енергію, те, що треба вже залишити в минулому, те, що треба залишити поза спиною і не повертати туди голови, от це на цьому тижні, на ці умовні 7 днів, ви це для себе проявите дуже чітко. <clears throat> Приміряйте це як і для тих, хто в парі, так і для тих, хто зараз одинокий. Тобто проявлення таких моментів, які забирають енергію. Наприклад, ну, буває така ситуація, ви можете бути в парі, але ви дуже часто думаєте про якесь своє колишнє кохання, ой, можливо, би з нею або з ним було би круто, класно. І тут ви бачите цю людину в якомусь іншому світлі, або вона до вас проявляється, ця людина, про яку ви думали, в такому негативному аспекті, ви розумієте, що конкретно для вас це негативно так думати. Тобто туди зливається багато енергії.
От такі варіанти можуть бути. Або людина себе проявить в вашому оточенні так, що ви такі: "Господи, про що це? За що це мені", як то кажуть. Позиція якоїсь зверхності в мене є відчуття. Що у когось партнер може проявити себе як "а я краще". Тобто ви це побачите, цю конкретику, коли партнер себе чомусь ставить над вами. Це у деяких може так ще програтись. Так, давайте фінанси дивитись. Овни. <clears throat> Моє горло. Все ніяк. Так, фінанси. Оп, нитка. Четвірка кубків. Четвірка кубків — це відчуття, коли тільки закрию одну дірку, вже і інша є. От якась така, господи, коли ж воно все закінчиться? Це по фінансам є такий момент. Рицарь пентаклів, туз пентаклів і світ. Знаєте, я вам скажу так, для деяких це прозвучить як порада. Для того, щоб закрити свої фінансові питання, свої фінансові проблеми, необхідно розмежувати можливості, розуміти, що деякі пропозиції вам вони некоректні, недоречні, ви їх не потягнете, вони не для вас. Або не потягнути в плані того, що вам не вистачає досвіду, або не потягнути в плані емоційному, це не ваше. Тобто тут йде розмежування можливостей отримання грошей, в принципі, тобто розуміння, що, наприклад, умовно кажучи, та робота, на якій ви зараз працюєте, вона вам не приносить задоволення, грошей, нічого такого, а ви все ще за нею чіпляєтесь. Або ви умовно постійно дивитесь в сторону тих можливостей, які не про вас, не для вас. Тут є такий момент, на цьому тижні проявляться конкретно ті моменти, які колапсують ваш фінансовий потік. Тобто, чому гроші не йдуть? Чому в мене зараз там борги, чому в мене немає грошей, чому в мене одну дірку закриваю, інша виникає? Що таке? В чому проблема? Угу. Так, що тут у нас на дні колоди? Угу. Тобто, цей тиждень дає вам змогу закрити для себе це питання. Тобто буде можливість чітко для себе визначити правильний вектор розвитку, <clears throat> в яку сторону мені рухатись, як мені рухатись, що мені робити чи не робити, і все в такому дусі. Ну що ж, овни, дуже цікаво, дуже цікава енергетика. На цьому я буду завершувати. Дуже була рада вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Всім пока-пока!